Друзі, вітаю вас! Ви, мабуть, знаєте, хто така Ярослава Магучіх. Це українська легкоатлетка, вона стрибає вище всіх у світі і неодноразово ставила олімпійські рекорди. І от цікаво, що її тренер Степанова нещодавно дала інтерв'ю фінським журналістам і розповіла цікаву історію. Виявляється, коли вони були в Катарі, це такій маленькій державі, яка видобуває газ на сході, то їм пропонували стати громадянами Катару. І коли це казали, то сказали, що ми заплатимо вам грошей стільки, скільки ви скажете. І це не пусті слова, бо Катар — це маленька держава, там 2 мільйони людей, трохи більше, яка займає третє місце у світі по запасам природного газу. І там, мені здається, перше місце у світі по валовому внутрішньому продукту на душу населення, там більше 100 тисяч доларів в рік на людину. Тобто це найбагатша країна світу, і це були не пусті слова. Вони могли дійсно дати дуже багато грошей, але дівчата сказали ні. І тоді Степанова згадує, що Магучіх сказала: ми хочемо розповідати світові далі, як Україна бореться за незалежність. А Степанова і тренер додавала, що ми любимо свій дім і жити за кордоном — це для нас не варіант. Ось такі в нас дівчата.